Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про бій російських прикордонників та китайського спецназу поблизу Хабаровська, що на цей раз не поділилися. Дуже незадоволений. Пройшло вже півроку, а Патрушев досі не виконав обіцянки віддати без бою Сі в довгострокову оренду Сибір та Урал. Сі починає показувати зуби, затикаючи уже росіян на власній же території та відсікаючи Кремль від Казахстану. Пило увага у Казахстані нова криша, пише телеграм-канал Бригинця. Китай незмінно підтримує зусилля Казахстану щодо захисту національної незалежності, суверенітету та територіальної цілісності, заявив голова К Н Р. Він зазначив, що Пекін виступає проти гегемонізму, політики сили та блокової конфронтації, готовий просувати рівноправну багатополярність світу. Я вже писав, що шляхом створення криші від криші пішов свого часу Лукашенко, намагаючись цим шляхом піти Януковича при кінці дві тисячі тринадцятого. Пам'ятаєте? Угоду про передачу в оренду китайців мільйонів гектарів на півдні. Це ж намагався зробити і Зеленський до вторгнення, коли посилав винищувачі Сі Арахамію. Однак цього разу час від часу зберігаються і зараз. До речі, Північна Корея пішла іншим шляхом. Вона шукає захист від захисників Пила. В той же час телеграм-канал «Печера Дракона» пише наступне. Пригадуйте, з якими остатарнівшими Заботва звинувачувала Петра Порошенка у нібито намірі зустрітися з Орбаном. З Орбаном Порошенко не зустрічався, тому звинуватили, ніби збирається. Пригадуєте, як Заботва змикувала, що Орбан проросійський, що зустрічалися з ним погано. Так от, ЗМІ повідомляють, що Орбан несподівано зібрався вдруге приїхати до Києва, а перед тим камери фіксували, як Зеленський дуже емоційно, але ніяк не вороже спілкувався з тим таки Орбаном. На що Орбан зібрався до Києва? Часом не із Зеленським зустрічатися за зачиненими дверима, а часом не аби залучити Орбана як посередника в переговорах з Пуйлом, як казав Єрмак, часом не для чергових мирних переговорів з Пуйлом, як там Зеленський казав про кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, вже не йдеться, тепер він хоче незрозумілої сатисфакції. Часом не так, що Пуйло вибачиться, але Маріуполь, Бердянський Маріуполь залишать за собою. Після того, як зелена влада о три пельки горлала, що зустрічатися з Орбаном погано для лідера опозиції, вона не хоче пояснити, про що з проросійським Орбаном зібрався балакати президент, який так готував нас до травневих шашликів, що вороже вторгнення довелося зупинити на забитих мирними мешканцями околицях великих міст, чи знову до другої, какая разниця. Офісне мишеня підкреслює, недарма прибули представники НАТО та Є С. Паралельно з Орбаном так буде і Залужний. Війна закінчиться так, як буде вигідно, у тому числі і Україні. Самарська підкреслює, що би хто не говорив, у дві тисячі дев'ятнадцятому кожен голосував за ту Україну, яку хотів бачити, за справжню, незалежну, відмежовану від заболіття європейську рівну серед рівних і членів Є С та НАТО України проголосувало чотири мільйони п'ятсот двадцять дві тисячі чотириста п'ятдесят українців. За Закончить войну, за мир любой ценой, за музыку ВКонтакте, за Кіркорова в телевізорі, за квартал в головах, за шароварщину без сенсу і Україну без дещиці української проголосувало тринадцять мільйонів п'ятсот сорок одна тисяча п'ятсот двадцять вісім українофобів. Всі ці пояснення про несистемного політика, ломателя схеми, молоду кров до психіатра. Всі все зрозуміли і свідомо робили вибір на користь України своєї мрії. По факту оргазмували від Голобородька, вибрали Зеленського, вигрібатимемо Єрмака з коментарів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.